Бачимо, у державних органах ніби й немає можливості припиняти роботу таких закладів, хоча всі стверджують, що так бути не повинно. Це свідчить ще раз про те, що наше здоров'я – це наша турбота. А скільки вам буде коштувати недбалість щодо гепатиту, дізнаємося далі. Оля, чи можна взагалі сказати, скільки коштує лікування?
Ну, близько 10 тисяч доларів коштує в аптеці курс лікування пегільованими інтерферонами. Ще раз підкреслю, це застаріле лікування. Зараз вже є новітнє, яке лише зараз зареєстровано в Україні. В Європі лікування цим препаратом коштує 80 тисяч доларів за курс. Звісно, що жоден українець, жоден не зможе собі дозволити це лікування. Тому ми, власне, і переконуємо Міністерство охорони здоров'я закупити цей препарат на тендерах Міністерства охорони цього року через міжнародні організації за зниженою ціною, яку вже пропонує фармацевтична компанія, власне міністерство.
Що можна порадити реально тим людям, у яких немає коштів?
Ну, ми радимо, власне, заявляти про себе, йти в поліклініки, в інфекційні лікарні і ставати в чергу. Поки ви не заявили про себе, про вас ніхто не знає. Ви повинні знати, що в Україні діє державна програма і забезпечення безкоштовними ліками хворих людей. Ви повинні йти до свого лікаря і вимагати, щоб вас поставили в чергу. Звісно, що будуть перепони, але до того треба готуватися. Зараз 8 всього відсотків отримують, як я казала, безкоштовні ліки від держави, але ми робимо все можливе, щоб цей відсоток ріс.
А як є на сьогодні, дізнаємося з перших вуст. І як і обіцяла вам, хочу познайомити вас з героїнею. Це Ірина. Іра, вітаю вас.
Доброго дня.
Дуже дякую, що погодилися на це інтерв'ю. Іра, ну і, мабуть, давайте почнемо з того, скільки вам зараз років. Розумію, це питання дівчатам не ставлять, але ж все-таки.
Мені 25 років.
Скільки ви вже лікуєтеся?
На даному етапі я не лікуюся, але я намагалася вилікувати гепатит тричі з 5 років. Мені було 5 років, все було добре, але потім я просто почала себе погано почувати, і мені зробили декілька аналізів, поклали в Охматдит, і там мені сказали, що в мене острий лімфобластний лейкоз. І ми лікувалися, пройшли хіміотерапію, і все було дуже добре, оскільки відповідь на хіміотерапію була досить гарна. А в кінці лікування мені зробили плазмоферез замороженої крові, не моєї, і занесли мені, інфікували мене двома гепатитами – Б і С.
І на цьому етапі почалися інші проблеми. Подолавши одні, моя сім'я не мала змоги пройти лікування від гепатиту, оскільки це дуже дорого коштувало. Я п'ята в своїй сім'ї. І тоді, в 96-му, ми пройшли лікування інтроном. Це взагалі така дуже страшна річ, оскільки було дуже багато побічних ефектів. І я лікувалася 6 місяців, і в мене гепатит Б, ну, так би мовити, заснув, а гепатит С просто трошки притих. Радіючи навіть цьому, ми жили далі, і десь через років 5, це вірус, це не просто хвороба, він почав знову бунтувати, тому ми знову зіштовхнулися з такою проблемою, як необхідність знову пройти лікування, і знову в нас не було грошей, бо, як я вже казала, в нас багатодітна сім'я, тому це просто були для нас дуже великі, занадто великі суми, і якби не добрі люди та багато інших друзів, які допомогли мені на той момент, то я не знаю, чи сиділа б я зараз тут і чи розповідала б вам свою історію. Я не лікуюся.
Скільки років ви вже не лікуєтеся?
Я з 15 років. Це була моя остання спроба пройти лікування. Мені професор сказав, що немає більше сенсу пробувати те лікування, оскільки немає відповіді. З тих пір я продовжую просто підтримувати свою печінку. Вона в мене в дуже гарному стані, але я вірю, що це чудо, а не медикаменти. І зараз для мене є класна надія. Надія на софосбувір і на Бога. Бо я живу надією. І я дуже хочу, щоб це лікування мені допомогло. І хочу, щоб воно було за доступною вартістю, бо та вартість, яка буде на ринку, ну, моя сім'я завжди збирала кошти і знаходила кошти на моє лікування, але там 84 тисячі доларів моя сім'я, ну, навряд чи знайде.
Іра, я хочу подякувати вам. Хочу вам сказати, що ви дуже світла, дуже добра, дуже ніжна людинка. І хочу, щоб ваша родина вами пишалася. І не лише ваша родина, а всі українці. Тому що з вас варто брати приклад.